Добрий день, шановні аграрії! Приїхали оглянути міотіду кукурузи. Гляньте, яка вона вимахала. На цьому полі 2 місяці не було дощу. Понаблюдайте. Зелена маса, отлічна, до врожаю ще рано говорити, але нас радує той момент, що вона не згоріла. Значить, позакладувала вона вже по одному початку. Нам два не треба. От, подивіться, гарні початочки. Ми ще сюди обов'язково приїдемо перед уборку. Але нас саме головне задовольний момент, подивіться на низ. Вона не згоріла так, як остальні гібриди. Це ранній гібрид, шановні аграрії, ФАО 190, Меотіда. Пам'ятаєте, я казав, що вона лучша інших гібридів, Дніпровської, Півіхи, більш усовершенствувати. Я не ошибся. Дивіться, які початки. Понаблюдайте. От, вона засухостійка і головне, шановні аграрії, гарний дає урожай. А вологу ми будемо міряти до збирання. Значить, дане поле сіяно у перших числах травня, шановні аграрії. Точно вам дату не скажу, початок травня, сілось тоді багато чого. І от такий ми отримуємо вже урожай. Происходить процес наліва. Ну, звісно, дощику, шановні аграрії, 2 місяці реально без дощу для кукурузи це дуже погано. Але вона себе з такою масою гарно себе почуває. Подивіться, густота прекрасна, висота. Я думаю, якщо б волога була, вона б іще була краща. От, але, як то кажуть, і за таке спасіба. Дивіться, маса бомбезна, початки, початки. Їх розривати немає смисла, вона ще наливається. От. Але головне, що вона не згоріла від цієї засухи, як інші гібриди. Цей гібрид витримав. От він пройшов процес цієї посухостійкості. Важкий 24-й рік вона гарно перестоює засухи. Об'їжджаючи поля, от, ми над цим гібридом іще працюємо, ми над цим гібридом ще наблюдаємо. Але на Дніпропетровщині в цей важкий рік вона гарно себе показала. Рекомендуємо до вирощування і наступному році. Ранні гібриди, так це гібрид номер 1 Меотіда. Мать гарні початки, залог гарного врожаю. Ще б дощик, і вона б налилася. Як і всіх, ось огляньте, листя побите тріпсою, не проконтролювали. От. Ну, але ж отримуємо гарний врожай. Ось о, гусінь уже, совка лазе. От, їсть. Але в таку фазу вже не заїхати тільки коптерами. Ну і на цьому, як то кажуть, всього не з'їсть, щось і нам буде. До побачення, шановні аграрії, підписуйтесь на канал. Може, хто брав міотіду, киньте нам фотки. Покажемо, яка у нас, яка у вас. У нас ось покажи, Андрюха, початок. Дивіться. Ну, я кажу, що це гарно. Для цей рік, де 2 місяці без дощу, це прекрасний результат. Тому тестуємо, наблюдаємо, розвиваємося вмісті з каналом АГРО ВАН. До побачення, шановні аграрії. Мирного неба і благополуччя. Добра і миру. До побачення.